Народ, привіт! Хочу вам показати, як перевірити будь-який модуль, модем під систему OpenIPC або там Wi-Fi Broadcast NG. От, на базі, от, наприклад, сьогодні от, це 9271 Atheros. Так, що нам треба? Нам треба заздалегідь сразу удостовериться, що у нас виставлений правильний канал. Ідемо от в Wi-Fi Broadcast Config. Так. І от тут от дивимося. От у нас зараз встановлений перший канал. Так, чудово. Виходимо. Зараз, хвилинку. Так, от виходимо із редактора, удостоверились. Запускаємо таку утиліту wfb-cli JS. Запустили. От вона у нас запустилась. Тепер ми йдемо знову це і запускаємо лінк. Так. І у нас старт. Старт. Погнали. Так, і йдемо в це віконечко. Так. Ага, підключаємо модем. Так, модем підключили. Вот он у нас определился. И утилита погнала. Так. Просто покажу вам, чтобы удостовериться. Дивіться. Выключаем модем. Все пропало. Все пропало. Включаем модем. Модем включился. И линк запустился. Все, в общем-то, ничего сложного.